Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли президент Зеленський заявляє, що Україна звільнила сто шістдесят квадратних кілометрів у контрнаступальній операції в Донецьку, ми почуємо наживо з Стамбула останню промову старого шпигунського майстра перед їх виходом на пенсію. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня, три роки і двісті дев'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс, який приєднується зі Стамбула, та головний аналітик з міжнародних питань The Telegraph Роланд Оліфант, який тут зі мною в Лондоні. Спочатку передаю слово Роланду для огляду основних військових оновлень.
Спочатку заголовки. Володимир Зеленський сказав учора, незадовго після того, як ми записали, насправді, тому ми це не включили, що Україна звільнила сто шістдесят квадратних кілометрів у контрнаступальній операції в Донецькій області. Тепер це посилання, як ми думаємо, на контрнаступ, про який ми говорили, і оточення російських сил навколо Добропілля, що є поточним результатом цього, що ми вважали великим російським проривом на той час. Отже, на даний момент ми маємо такі деталі. Вони протягом минулого місяця відтісняли російські війська після того, як ті просунулися на п'ятнадцять-двадцять кілометрів або приблизно шість миль у напрямку Добропілля, щоб перерізати трасу Добропілля-Краматорськ. Це трохи північніше Покровська. І е, з кінця серпня українські підрозділи відновили контроль над кількома селами в цьому районі. Зеленський посилався на звіт від Олександра Сирського, коли про це повідомляв. І, як я вже згадував раніше, інші джерела сьогодні говорять про ці нібито оточення. Ми говоримо про три різні оточення, очевидно, російських військ. Тим часом Міністерство оборони Росії сьогодні заявило, що взяло під контроль ще два села. Одне е, село Муравка в Донецькій області і Новоіванівка в сусідній Запорізькій області. Це повідомляє агентство новин ТАСС з ранкового звіту Міністерства оборони Росії. Ці переміщення на полі бою. В іншому місці фрагмент російського дрона «Гербера», схоже, винесло на берег у Латвії. І фрагменти ракети, можливо, використаної для збиття російського дрона, були виявлені в Польщі. Отже, це частина хвостової секції дрона «Гербера», знайдена біля латвійського села Варе у Вентспілсі, що на заході країни. Міністр оборони Андріс Спрудс каже, що, очевидно, уламки не містять вибухівки. Це та ж модель, яка перетнула польський повітряний простір десятого вересня. Не зовсім впевнені, звідки походять ці фрагменти. Українська військова розвідка, ГУР, їхні спецпідрозділи провели рейд на Тендрівську косу біля узбережжя окупованої частини Херсона. Вони кажуть, що знищили щось, що називається багатоцільовим гусеничним транспортним засобом «Витязь» десять. Тендрівська коса – це одна з тих дуже вузьких піщаних мілин у північній частині Чорного моря, на південний захід від Херсонської області. Це не були солдати з центру морських операцій «Вікінг», які проводили висадку для закладання мінних полів уздовж коси. А в контексті місії Центр оборонних стратегій зараз говорить про велику російську кампанію з очищення українців з усіх островів у дельті річки.
І зрештою, щоб встановити плацдарм на українському березі Дніпра, і протягом війни йшли бої за контроль над цими островами. Ще кілька російські сили намагаються просунутися в Куп'янську, про що ми говорили вчора, як ця битва фактично дійшла до північної, дуже північної частини міста. Цікаво, що російськими силами там, очевидно, командує колишній український офіцер, це генерал-лейтенант Сергій Стороженко. бі бі сі Новини Україна повідомляє, що він керує шостою загальновійськовою армією Росії там. Він народився в Харківській області у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і перейшов на інший бік під час окупації Криму, як це зробили чимало українських офіцерів і солдатів у той час. Ще кілька речей. Путін заявив учора, що на передовій понад сімсот тисяч російських солдатів. Валерій Герасимов, начальник Генерального штабу, заявив, що російські сили просуваються практично на всіх фронтах. Це більш-менш відображає наші вчорашні звіти, що українці, росіяни роблять ці поступові здобутки. Але, як ми повідомляли вчора в тому детальному звіті, принаймні в двох місцях Добропілля, яке ми щойно згадали, а також на Сумщині, українці проводять досить успішні контрнаступи. Я просто хотів торкнутися одного політичного розвитку, який, на мою думку, дуже цікавий. Дмитро Козак, керівник апарату Путіна, подав у відставку, очевидно, був змушений піти. Ви знаєте, кремлінологія завжди дуже складна, щоб зрозуміти, що відбувається за лаштунками, але раніше повідомлялося, що Козак, ну, він народився в Україні, в радянській Україні, як це було тоді. Він, очевидно, був одним з тих, хто радив Путіну проти вторгнення. І є повідомлення, що він наполягав на реальних перемовинах з українцями. У будь-якому випадку він пішов, і якщо ці повідомлення правдиві про те, що він, можливо, був одним з тих, хто всередині казав, дивіться, ви знаєте, це триває занадто довго, це непогана ідея, то його відхід означає, що росіяни не збираються змінювати курс найближчим часом. Думаю, на цьому я закінчу військові оновлення.
Ну, дякую тобі, Роланде, за те, що сьогодні взявся за це. Дом, передаю тобі слово, ти на зв'язку з Константинополя, вибач, Стамбула. Дом, ти мусив терміново туди летіти. З ким ти зустрічаєшся?
Ну, привіт, Франсіс, привіт усім. Так, я зараз в аеропорту Стамбула на шляху назад. Я приїхав сюди з двох причин, насправді. Це була прощальна промова сера Річарда Мура, голови Мі шість, секретної розвідувальної служби. Йде наприкінці цього місяця, передає обов'язки Блейзу Метревелі першого жовтня, тож це була його прощальна промова, і також він робив велике оголошення про портал в Даркнеті, який Мі шість запустили, щоб дозволити людям надсилати конфіденційну інформацію з будь-якої точки світу через Tor, через Onion Router, через безпечне з'єднання, щоб вони могли спробувати залучити шпигунів по всьому світу.
Як кажуть, стає все важче і важче зустрічатися особисто, тому робити це через Даркнет вважається шляхом вперед. Тож так, я приїхав сюди вчора. З причин, які я досі не зміг зрозуміти, компанія забронювала мені два зворотні квитки. Тож, якщо хтось хоче повернутися до Стамбула, прямуйте до Telegraph Towers прямо зараз, бо є зворотний авіаквиток, який пропадає. Але так, це два, два зворотні квитки, які дозволили мені дістатися сюди. Прибув учора ввечері. Перше, що сталося, мене запросили на вечерю з командою з Міші, що було дуже приємно. Знаєте, минуло багато часу з тих пір, як я був у Стамбулі. Я з нетерпінням чекав на типову турецьку вечерю і що-небудь таке. Ні, ми пішли в італійський ресторан, я дійсно розумію це, але ми їли піцу, яка була дуже смачною, але не зовсім таким вступом до Стамбула, на який я сподівався. Однак я залишився на Ефесі, а не перейшов на горілчані Мартіні, але так, і мені дійсно подобається Ефес, але ми зупинилися досить близько до Айя Софії, великої мечеті, що було чудово слухати заклик, заклик до молитви вчора ввечері та сьогодні вранці. Мені це дійсно подобається, навіть якщо це було дуже рано вранці. А потім до британського консульства на прощальну промову Річарда Мура. Отже, як я кажу, я перейду до теми темної мережі за хвилину, те, що вони називають «тихий кур'єр». Але у своїй промові, як і очікувалося, це був своєрідний огляд усіх загроз, що стоять перед Британією та світом. Тепер він зосереджується на Росії, хоча він торкнувся, ну, досить багатьох інших речей, насправді. Китай, Іран, Сирія і так далі, так, і так далі. Але зосередився на Росії та війні в Україні, і він каже, як мі... Ну, він каже, що Мі шість була на передовій зусиль з підтримки українців у їхній самообороні. Це продовження промови, коли я поїхав до Парижа минулого листопада. Він говорив про те, як Мі шість використовувала таємні дії з українцями у їхній боротьбі. Не дивно, що він не розкрив а, а, цю тему тоді на, і не розкрив її сьогодні, але каже, що вони були на передовій зусиль підтримки українців у їхній самообороні. Та, говорячи про Путіна, він сказав: я не бачив жодних доказів того, що Путін має інтерес до мирних переговорів, окрім капітуляції України. Він нас водить за ніс. Тож ми якось це знали, це те, про що ми говорили, але почути це від голови такої шпигунської агенції, як Мі шість, офіційно було досить цікаво. І він сказав, це цитата, врешті, врешті-решт, якщо ми збережемо спокій, Путіну доведеться змиритися з тим, що у нього є вибір – ризикувати економічною та політичною кризою, яка загрожує його власному правлінню, або укласти розумну угоду. Він сказав, Путін взяв на себе більше, ніж може проковтнути. Він бреше світу, бреше своєму народу, можливо, навіть бреше самому собі. Ми не повинні вірити йому або приписувати йому силу, якої він не має. Він сказав, там Путін закладає майбутнє своєї країни. Економіка та демографія Росії, а також її засоби для проекції імперської влади перебувають у довгостроковому занепаді. І війна Путіна прискорює цей занепад. Більші держави, ніж Росія, не змогли підкорити слабші держави, ніж Україна. Отже, знаєте, досить влучні слова.
Ви можете сказати, ну, йому легко це сказати, але, знаєте, це дуже-дуже високопоставлений чиновник, як я вже казав, і так, він йде з посади, але він був досить послідовним у таких повідомленнях. Це було досить цікаво. У нас була, так би мовити, коротка неофіційна зустріч після цього. Він там нічого не уточнював. Я не буду говорити про те, про що ми говорили неофіційно, але я вважав, що це була досить сильна промова, а потім про цю річ з Silent Courier. Тепер ви помітите, якщо подивитеся на перевірений вебсайт ем і шість на їхньому каналі YouTube, а також на їхньому каналі в Instagram, ви побачите, що це таке. По суті, використання Даркнету для можливості спілкування безпосередньо з офіцером ем і шість. Це раніше не робилося британцями. Це ер у робить це з дві тисячі двадцять третього року, я думаю. Версія з дві тисячі двадцять третього року. Не без інцидентів. У Це Ер У були певні проблеми. Їхні технології були скомпрометовані в Китаї, і вони втратили чимало агентів у Китаї. Ми розуміємо, але я думаю, що окрім цього вони якось покращили це з того часу, і це модель, на якій базується цей портал Мі шість. Але це дуже цікаво. Отже, вони називаються «Тихий кур'єр», но, як я вже казав, є гарний, елегантний маленький фільм, що супроводжує це. Обов'язково подивіться, це досить добре. У нас є, я написав новину вчора, я написав це для новин учора, тому ми прикріпили коротке відео до тієї статті, тож подивіться, якщо бажаєте. А на їхньому вебсайті є довше відео, але це досить цікаво. Але у своїй промові сьогодні Річард Мур говорив про всі ці речі, віртуальні приватні мережі та все інше. Технології були трохи заплутаними. Але в будь-якому разі я тримався за його щиколотки. Але потім він сказав в один момент, він звернувся до, цитую, там, росіян, розчарованих і засмучених порядком денним Путіна, приходьте шпигувати з нами. І потім він закінчив цю фразу, сказавши, приходьте шпигувати з нами так само, як це робили ваші дідусі та батьки. І я вважав, що це було особливо цікаво. Він, по суті, каже, да, що е, ця ідея, цей міф, який має Путін, що всі росіяни завжди любили е, Радянський Союз і, і терпіли би будь-які труднощі, і насолоджувалися б труднощами, і протистояли б Заходу, не завжди відповідає дійсності. Знаєте, що я, багато людей не подобалося те, що робив Сталін, і вони допомагали Мі шість та іншим, і він звертається до них. Але не тільки звертаючись до цього духу, але коли він каже так само, як ваші дідусі та бабусі робили, він фактично дає дозвіл. Або він каже росіянам, розчарованим у Путіні сьогодні, ви маєте дозвіл ваших предків прийти і поговорити з нами. Я вважав, що це було дійсно цікаво, досить тонка, тонка нота там, але я вважав, що це була досить цікава частина його промови. Звісно, чи це спрацює, ми з вами ніколи не дізнаємося. Але я думав, що це трохи виділялося. І потім все. Потім він, знаєте, зник у тіні, або, можливо, він залишає тіні, бо йде на пенсію. Але в будь-якому разі є якісь тіні і є Річард Мур, і вони танцюють один навколо одного. Він сказав, я тепер вішаю свій плащ, повертаю уявний кінжал у піхви і передаю свою знамениту зелену ручку. І на цьому все. Він пішов. Відоме посилання на зелену ручку у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, коли секретна розвідувальна служба була заснована сером Мен, сером Менсфілдом Камінгом, морським офіцером, він завжди писав зеленою ручкою. І традиція така, що С, керівник Мі шість, досі продовжує писати зеленою ручкою на офіційних листах і також в електронних листах. Отже, його електронні листи набрані зеленим кольором, що, на мою думку, досить кумедно. У будь-якому разі і на цьому все. Потім він пішов.
Він поїхав. Блейз також була тут, пані Метревелі. Вона була тут, вона вступає на посаду, як я вже казав, першого жовтня. Вона стане вісімнадцятим керівником Мі шість, першою жінкою, призначеною на цю роль. У Мі п'ять було кілька жінок на посаді директора, але це перша жінка на чолі Мі шість, тож це досить цікаво. Хоча насправді сер Річард говорив про незавершену роботу і сказав, що він розчарований тим, що залишає сорок відсотків персоналу в Мі шість жінками. Він хотів підвищити цю, е, цю статистику, і він сказав, що представництво етнічних меншин становить трохи менше десяти відсотків, тож, знаєте, небагато. І я знаю з попередніх промов пару-пару років тому, що він дійсно хотів спробувати це покращити. Тож залишилося досить багато роботи для Мі шість, але окрім цього промова була справжнім тріумфом. А потім завершив зверненням до росіян будь-кого, але особливо росіян, щоб вони шпигували для Мі шість через цей новий портал у Даркнеті Silent Courier, і це все. Зараз я збираюся вирушити і взяти один з чотирьох рейсів, які мені надала компанія. Я розподілю себе на кілька літаків і так, повернуся до Лондона сьогодні ввечері. Я повернуся до тебе в понеділок, Франсіс.
Ну, дуже дякую, Дом. Можливо, ти зможеш випити свій мартіні з горілкою під час польоту. Тепер перейдемо до політичної сфери. Це був досить тиждень для новин про шпигунство в цілому. Служба безпеки Еф Ес Бе Москви цього тижня зробила кілька заяв про нібито українське шпигунство. Після вчорашньої трансляції вони сказали, що зловили диверсанта, який працював на Україну, замаскованого під стару жінку, що намагалася вбити голову російського оборонного підприємства. Вони оприлюднили фотографію цього чоловіка, одягненого в чепчик із тростиною, після того, як його заарештували разом з двома жінками, які, за словами Еф Ес Бе, підготували змову за наказом Києва. Змовник нібито заклав вибуховий пристрій на автомобіль після того, як забрав його зі схованки на кладовищі, яке використовували спільники. Я не буду брехати, вбрання досить переконливе, і ми додамо посилання на нашу статтю в примітках до шоу, де ви зможете побачити це самі. Раніше цього тижня Еф Ес Бе також оголосила про арешт п'ятдесятичотирирічної росіянки, яка, за їхніми словами, намагалася підірвати їхню штаб-квартиру в Криму, несучи релігійну ікону, начинену вибухівкою. Але від московських правил до московського правління, як каже Роланд, Кремль вчора підтвердив відставку давнього соратника Путіна і заступника голови його адміністрації Дмитра Козака. І я б просто додав до того, що сказав Роланд, що Київ Індепендент опублікував цікаву статтю, яка розмірковує про його відставку і про те, що це говорить нам про владу в Росії на даний момент. І ми додамо посилання на це в примітках до шоу. Ще одна цікава новина з Москви – підтвердження через Південну Корею, що Путін надав Кім Чен Іну ядерні реактори, які живлять підводні човни, раніше цього року. Це нагорода за підтримку Північною Кореєю війни Росії в Україні. Аналітики вважають, що вони можуть допомогти Пхеньяну зробити технологічний стрибок у розвитку нового покоління зброї, про яке ми вже говорили раніше. Для контексту, хоча нинішній арсенал ракет Північної Кореї має здатність вражати цілі на відстані тисяч миль, ядерні підводні човни, за словами експертів, дозволили б Пхеньяну відправляти зброю по всьому світу, ховати її від супутників і запускати безкарно. Все робить їх невразливими до першого удару, спрямованого на ядерні сили, і дозволяє Північній Кореї зберегти здатність до відплати у разі ядерної війни.
Тепер участь Північної Кореї в Україні для мене залишається одним з найвражаючих прикладів того, як світ в певному сенсі став набагато небезпечнішим через те, що Захід не намагався завершити війну різко і рішуче протягом першого року, як багато аналітиків вважали можливим. Якби вони це зробили, ці відносини разом з багатьма іншими, такими як з Іраном, ніколи б не були розширені. І це також послаблює позиції США в Тихоокеанському регіоні. Ми ще не бачили жодних коментарів від американців щодо цієї історії. Хоча, як можна було очікувати, президент Трамп мав кілька інших заяв за останні двадцять чотири години в останній день свого візиту до Великої Британії. Він повторив свою думку, що Путін його підвів, сказавши, що США вирішили сім воєн. Я думав, що шість. Е-е, і що Україна була тією, яку я вважав найлегшою для завершення через мої стосунки з президентом Путіним, але він мене підвів. Він дійсно мене підвів. Він також сказав учора Fox, що США допоможуть забезпечити мир після закінчення війни. Коли я сказав «допомога з повітря», я маю на увазі безпеку після завершення війни, сказав він. Ми тоді допоможемо забезпечити мир, і я думаю, що врешті-решт це станеться. Знову ж таки, немає жодних ознак зміни в будь-яких повідомленнях, не те, щоб ми мали очікувати, що вони будуть. У тому ж інтерв'ю з Fox Трамп сказав, що Китай, ймовірно, змусить Росію закінчити війну проти України, якщо Європа введе санкції або тарифи проти Пекіна. Якщо вони введуть санкції або тарифи, або як ви хочете це назвати, якщо вони зроблять це проти Китаю, я думаю, війна може закінчитися. Китай є найбільшим покупцем російської нафти. Тепер, я думаю, ми повинні розглядати це в контексті власної зовнішньополітичної програми Трампа, а не як справжню спробу перешкодити військовим діям Росії, так само, як ми повинні розглядати вторинні тарифи на Індію в тому ж світлі. Це не означає, що Трамп помиляється, критикуючи європейську залежність від Китаю в останні роки, які, як ми вже багато разів казали, сприяли війні і навряд чи є дружніми акторами. Пам'ятаєте нещодавню історію від Софії Ян про те, як китайські постачальники надають ключові матеріали для виробництва російських дронів? Трамп також критикував європейські закупівлі російської нафти та газу, і він має рацію, кажучи, що це все ще триває, хоча й на значно нижчому рівні порівняно з періодом до дві тисячі двадцять другого року. Як ми вже звикли, Словаччина та Угорщина є основними каменями спотикання в цьому питанні. Вони чітко заявили в середу, що не піддадуться тиску з боку Вашингтона щодо зменшення імпорту російської енергії, якщо Є С не забезпечить достатню альтернативну енергію. Постачання. Це займе роки. І це ще до того, як врахувати політичні перешкоди, яких може бути ще більше, оскільки Європейська комісія раніше оголосила, що запропонувала наступний пакет санкцій Є С, спрямованих проти Росії. Більше деталей ми почуємо від Урсули фон дер Ляєн та Каї Каллас пізніше. Але щоб завершити ще однією історією з Європи, Антоніо Кошта, президент Європейської ради, щойно запросив європейських лідерів на зустріч у Копенгагені першого жовтня з метою, як він каже, подвійною метою.
Зміцнення європейської готовності до спільної оборони та посилення нашої підтримки України. Його лист варто процитувати, він каже: «Нещодавні порушення повітряного простору Росії в Польщі та Румунії є яскравим нагадуванням про те, що ми повинні прискорити та поглибити наші зусилля. Напрямок руху зрозумілий. Ми будуємо Європу, здатну ефективно, автономно і разом реагувати на загрози сьогодення і майбутнього. Амбіція, яку ми поставили перед собою, щоб рішуче підвищити готовність Європи до спільної оборони до дві тисячі тридцятого року, втілює цю відданість. Останніми місяцями ми зробили важливі кроки для збільшення витрат на оборону, підтримки нашої промислової бази та спільних зусиль у розвитку можливостей, зокрема щодо підвищеної взаємодії, спільних закупівель та об'єднання попиту для досягнення масштабу. Кожен євро повинен зміцнювати нашу спільну безпеку та стратегічну автономію. Так само ми повинні врахувати уроки війни в Україні, зокрема шляхом зміцнення співпраці з українською оборонною промисловістю, використовуючи унікальний досвід України. Я пропоную зосередитися на конкретних кроках щодо можливостей з метою формування спільного розуміння того, що очікується від Є С та держав-членів для досягнення нашої цілі готовності до оборони на дві тисячі тридцятий рік. Я пропоную структурувати нашу дискусію за такими темами, як забезпечити швидшу доставку, підтримка нашого східного флангу, управління, а саме як ми можемо забезпечити ефективний політичний нагляд і координацію, зокрема для відстеження прогалин у можливостях і вимірювання прогресу, і як наша безпека пов'язана з безпекою України. Процес вступу України до Є С також має залишатися на курсі. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами в Копенгагені. Отже, цікаве втручання голови Європейської ради. Знову ж таки, це піднімає питання про доцільність європейської стратегії, яка базується на майбутніх діях, особливо після припинення вогню, на відміну від того, що можна зробити зараз, щоб змінити баланс у війні. Це тема, до якої ми повертаємося знову в більш детальному вигляді в цьому тижневому інформаційному бюлетені, де ми також відповідаємо на запитання, які ви люб'язно надсилаєте на електронну пошту. І якщо ви не підписані на нього, це абсолютно безкоштовно, і вам просто потрібно зайти в примітки до цього епізоду, і ви знайдете його. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму.
Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.